Герої нашої сьогоднішньої рубрики «Малята і звірята» – це немов м'яка пухнаста іграшка. І водночас забавний та лагідний друг. Знайомтесь, декоративні кролики.
Вага цих карликів трохи більше кілограму. Розрізняють два основних підвиди – із стоячими вушками та висловухих, їх ще називають барани. У вісімнадцятому столітті в Англії господарі цих пухнастиків навіть змагалися, хто виведе кролика з найдовшими вухами. А десять років тому кролиця Sweet Majestic Star навіть потрапила до книги рекордів Гіннесу як володарка найбільших вух – сімдесят два і чотири сантиметри.
Тепер я розумію, чому вони так бояться гучних звуків. Це ж не вуха, а справжні локатори.
Так, на будь-який різкий звук у кроликів одна реакція – рятуйся! Тому навіть якщо ви хочете посварити свого маленького друга, будьте строгими, але ні в якому разі не кричіть. Звикніть, що вони боягузи і тремтять від всього несподіваного та невідомого.
Зате декоративні кролики дуже веселі та милі. Кажуть, їх дуже легко навчити танцювати на задніх лапках. Треба ось так дражнити по колу морковкою.
А ще пухнастик може стрибати через перешкоди, як справжній циркач.
Особисто мені ці малюки дуже сподобались, тому зараз ми поговоримо, як доглядати за ними вдома.
А почнемо, Маруся, з кролячої норки. Її замінить клітка від сімдесяти сантиметрів у довжину та від сорока у ширину. Чим більше там буде розваг, тим краще. Картонні коробки, котячі будиночки, рушники, дитячі іграшки, пластикові пляшки та гілки. А навесні та влітку взагалі переселіть зайченя на балкон.
А тепер набираємося терпіння і привчаємо нашого вихованця до туалету.
Нехай він сам обере зручне для цього місце. З часом встановіть туди лоток, а всередину насипте помічене кроликом сіно.
Вода в поїлці у кролика має бути завжди, адже при нестачі рідини він не в змозі добре переварити їжу. А як ви думаєте, яка його головна їжа? Морква? Ні, сіно.
Правильно, доступ до сіна у пухнастика має бути двадцять чотири години на добу. Також додайте у раціон соковиті корми, дикорослі трави, деревину та комбікорм. Увага! Заборонено солодке, кисле, гостре. І приготуйтесь, навіть якщо кролик ситий, він безперестану буде щось гризти. Гризун, одним словом.
А якщо ваше чудо раптово облисіть, не хвилюйтесь. Два рази на рік, восени та навесні, ці хлопці линяють, у кольорових навіть з'являються сині плями.
Тож допоможіть вашому улюбленцю позбутися старої шубки. Якщо він гладкошерстний, достатньо просто гладити його мокрими руками. Якщо ж пухнастий, розчісуйте його, а ковтуни вистригайте. Окрім того, раз на місяць робіть своїй малечі манікюр.
Домашні кролики дуже рухливі.
Їх не можна надовго залишати в клітці. Як бачите, ми з хлопцями навіть ризикнули погуляти та пощипати травичку. Але уникайте доріг та гучних вулиць. Пам'ятаєте, вони в нас боягузи. А просто зараз, друзі, спеціально для вас мультик.